Доброго дня вам, любі друзі! Вітаю вас в чудовий час. Вже кучерява жовта осінь в вікно заглядає до нас. Цей осінній добрий час рада я вітати вас. На уроці математики ми всі повинні бути уважними, розумними, організованими і кмітливими. На попередніх уроках ми вивчали цифру 1 і 2. Послухайте віршики про ці цифри. Перша цифра одиниця гостроноса ніби спиця. Означає, що вона? Що предмет один, єдиний, голова у нас одна, серце теж одна в людини. На малюнку хлопчик теж показує, ось він який. У мене родичів багато, баба Настя, дід Вадим, дядько, тітка, мама, тато, я у них один. І три віршика про цифру 2. А ось це цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. А це ось цифра 2, в неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовує аж он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Відкриваємо зошити і запишемо ці цифри. Пишемо старанно і акуратно. Сьогодні у нас тема знаки. Знаки більше, менше і дорівнює. Будемо вчитись порівнювати і ставити потрібні знаки. На малюнку зображені грушки і яблучко. Діти, як ви гадаєте, чого менше, а чого більше? Так, грушок дві, а яблучко одне. А на цьому малюнку зображений апельсин і банан. Чого більше, апельсин чи бананів? Так, апельсин один, а бананів два. Один менше, ніж два. А на цьому малюнку зображені хлопчики і дівчатка. Скільки дівчаток? А скільки хлопчиків? Двоє дівчаток і двоє хлопчиків. Тобто їх однакова кількість. Слово «більше» позначається ось таким знаком і схоже на відкритий ротик, що промовляє. Тому на цьому малюнку показує знак більше, більше грушок, ніж одне яблучко. А кутик завжди показує, де менше. На цьому малюнку Знак менше кутиком показує, де менше. Один апельсин менше, ніж два банани. Ці знаки дуже цікаві. Можуть крутитися то ліворуч, то праворуч і все порівнює. Повертається знак більше, аж ротик розкриває від подиву. Ось так. А повертається кутиком у бік, де менше, і ротик закриває. Ось так. Знак дорівнює теж полюбляє крутитися, але як би він не крутився, він завжди вказує на однакову кількість предметів. Ось такі ці чудові знаки. В математиці замість слова «більше» між числами ставлять знак ось такий більше, а замість слова менше знак менше. На малюнку зображені дві горошини і одна горошина. Дві – це більше, ніж один, чи менше? Так, два – це більше, тому ставимо знак більше. А кутиком показує, де менше. Два більше за один. А тут зображено 1 і 2. Один більше чи менше двох? Так, менше. Кутиком показує на 1, а розкриває ротик на 2. 1 менше, ніж 2. А тут зображені дві горошинки. Скільки їх зліва і скільки справа? Так, там дві і там дві горошини. Тобто їх порівну. Ставимо знак дорівнює. Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку, ми проведемо фізкультхвилинку. Щоденно щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається робити все по порядку, крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати, і знов починати. Продовжуємо вивчати знаки порівняння більше, менше і дорівнює. Подивіться, чи правильно стоять у нас знаки.
Так, у нас все вірно. 2 більше, ніж 1. 1 менше, ніж 2. І 2, якщо розкласти 2 гривні по одній гривні, теж вийде 2. 2 дорівнює 2. Тобто порівну. Робота з підручником. Дивимось на малюнок. У нас намальовані груші. Скільки груш на малюнку ліворуч? Одна. А на малюнку праворуч дві. Яке число менше? 1 менше від 2. А зараз роздивимося малюнки на цій сторінці. Півник. Зліва 1, а справа 2. 1 менше, ніж 2. Подивимося рибок. Справа скільки рибок? 2, а зліва 1. 2 більше за 1. Козенят теж порівну. 1 зліва і 1 справа. Ставимо знак дорівнює. Цуценят теж, що зліва і справа по двоє. Тому ставимо знак дорівнює. 2 дорівнює 2. Давайте подивимось малюнок, там, де намальовані яблучко і грушка. Скільки на тарілці яблучок? 2. А скільки грушок? 1. Більше яблучок, ніж грушки. Грушка менше грушки, ніж яблучок. Більше яблучок, ніж одна грушка. Менше одна грушка, ніж два яблучка. Давайте запишемо ці знаки у зошиті. Пишемо старанно і акуратно. Наприкінці нашого уроку підіб'ємо підсумок. Розповісте, що я дізнався, я пригадав, я зрозумів, я запам'ятав.